Ця історія свого часу змінила моє життя, і я сподіваюся, що вона тебе також надихне. Історія про зону комфорту. Впевнена, твою теж. Уяви, що ти приходиш з роботи, і ти втомлений, бо ти гарно попрацювала, і ти хочеш лягти у ванну. Ти набираєш цілу ванну гарячої води, додаєш туди пінку, додаєш бомбочки для ванни, нарізаєш собі фрукти, шампанське, можливо, ставиш свічки, створюєш ідеальну зону комфорту. І ось ти ниряєш у цю ванну, ти насолоджуєшся, тобі кайфово, тобі затишно, тобі прям вау! І тобі не хочеться звідти виходити, бо це зона комфорту, і ти до неї звик, і тобі там комфортно, правда? Але проходить пару годин, вода стає холоднішою. І тобі вже не так затишно в цій зоні комфорту, але виходити не хочеться, ну тут же ж комфортно, да? І ти чекаєш. Чекаєш, чекаєш, і от ти вже хочеш в туалет. І тобі доводиться ходити під себе і сидіти в лужі, тому що ти не хочеш покидати свою зону комфорту. І проходить ще пара годин, вода вже абсолютно, абсолютно холодна, але ти все ще там сидиш і все ще сподіваєшся, що ця зона комфорту тебе врятує. Ти імітуєш собі, що це затишно, тому що в ванні краще, ніж ходити на роботу або робити якісь справи. І от ти сидиш в цій хидозній, грязній, повній фекалій ванні вже роками. Просто через те, що ти боїшся покинути свою зону комфорту. Я знаю, як буває страшно. Я теж через це проходила. Але я знаю, що тобі точно допоможе. Читай в описі під цим відео.